Ремонтувати під свистом куль і снарядів.
Якось же привично.
Доводиться всяко. Ем Те Ел Бе, ЗІЛи, Урали. От сьогодні Хаммера ремонтували.
Танкіст привіз трофейний танк, на якому воюють на Куп'янському напрямку. Мобільна група має швидко його повернути на фронт.
Це російський танк Б сімдесят два М.
Ух ти.
Так, модифікації, да.
Ага.
Вот, то добули хлопці нам бою, і ми зараз їм користуємося проти їх же. Кладемо вже їхню, як кажуть, зброю. Він був в свій час пошкоджений, йому замінили мотор, коробки передач, і ми його отримали, сказали, будь ласка, їдьте. І ми сіли, поїхали. Нашого цього рембата допомагали там, запчасті, все решту. Ну і ми теж старалися, як могли. Ми були вже, їздили на пряму, як то кажуть, на ноль, і, і, і стріляли вже теж непогано. Одним словом, кладемо добре. Нам трошки пушку подладили, чуть трошки, і ми зараз хочемо її спробувати, як вона б'є точно в ціль, і знову на завдання.
До цієї машини механіки припаяли ще захист для танків.
Нам наварили таке во протикумулятивну броню, зробили хлопці, придумали. І будемо все, ну, вроді так вийшло непогано, гарно, нам подобається. Як у нас був бій, і була у нас динаміка попередня, то як нам тур сработав, спрацював по нам тур, то динаміка нас захистила. Правда, командир був контужений, в госпіталі ми трошки теж відпочили, так кажуть, цього. А так то спрацювало, не буду нарікати.
Радянська техніка стара є. Ну, більше ламається, вона тут ж вже і запчастів так до них, ну, немає так. Скільки воно буде ще шістдесятих років, може, яких п'ятдесятих, ну, що воно їздить, ну, там, новіше, трохи старіше. Але стараємося щось відремонтувати, як виходить. Давай, до мене.
Бачив навіть, що військові приїжджають, наприклад, і бачать напівзгорілу окупантів, наприклад, мотолигу чи беху, і розбирають.
Як все запчасті підходять, і вони не згорівші.
А.
Може попадання бути в мотор, мотор згорівша, коробка ціла остається, ходова ціла. Ну або наоборот, коробка згорівша, мотор, що мотор можна взяти. Стартер, генератор, таке різне. Запчасті. Ну, все забираємо. А воно потім на другу піде.
Зараз ремонтна мобільна група чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого знімає колесо на американському автомобілі «Хаммер». Від цього кулеметного підрозділу надійшла скарга на ходову е, частину в цій машині, і військові просто на дорозі роблять заміну. Що найбільше страждає внаслідок експлуатації, їзди по бездоріжжю таких машин?
Ну, більше ж і виходить з строя оці шарові опори, наконечники. Бо так дорога бездоріжжя, воно все весь час це воно. А так, остальне все ходить добре.
Я так розумію, що деталі у вас навіть на такі автівки західного виробництва завжди з собою.
Е, Ну, не завжди все з собою є, але якщо нема, то замовляємо і зразу підвозять.
Ремонтні групи закріплені до своїх підрозділів, іноді техніку їм привозять, як зараз. Але механіки працюють і на лінії фронту, на позиціях бригади.
Без різниці, можемо і серед дороги, і серед поля, прямо на місці. Все, ключі, інструменти, все у нас з собою є. Так що в будь-якій ситуації можемо поремонтувати. Це наш дім. Бувало таке, що і тут і ми в машині і жили, і ночували. Прямо, там, прямо і на полі, і десь в лісі, будь-де, будь-де. Доводиться всяко. М Т Л Б, ЗІЛи, Урали. От сьогодні Хаммера ремонтували. Люб- Різна техніка, люба. Ремонтуємо, ховаємося, слухаємо, вже знаємо, що летить, куди летить.
Ага. Угу.
І спостерігаємо, чи є безпілотники, чи нема безпілотники. По-різному.
Угу.
Так само і взимку.
А холодно ж.
Ну, та є варіанти.